Всім привіт! Ви на каналі Попоїсти, мене звати Михайло Бовтрюк і сьогодні ми готуємо том ям. Я спокусився, зайшов в магазин Asian Food і накупив всякого різного. Но це йшло набором. Тут в нас є кокосове молоко, рибний соус, паста том ям та гриби. Ще тут йде інструкція, як готувати том ям, і ось такий пакуночок. В цьому пакуночку листи кафірського лайму, кореню галангалу та стебель лемонграсу. Що від цього саме що, я не знаю. І я ще купив кінзу, чилі та морепродукти. Ну це все балачки, го готувати. Як ви розумієте, в мене немає свого акваріуму, і мені прийшлося купувати і креветки, і всякі інші морепродукти. Ну тут жижі просто капець як багато, дивіться.
Stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time
А тепер дивіться, скільки тут вага креветок
there's no shelter to hide when everything is a lie. You'll find that out the things on your mind are all considered a crime.
і скільки ми злили води.
Communication
Так само насправді з кальмарами. Вага кальмарів і вага без води. Я розумію, що морепродукти — це дорога штука, але на 800 грамів продукту 300 грамів води, ну це... <clears throat> Давайте рухатись далі. Оп-оп-оп, почекай, а що мені ще приготувати з морепродуктами? Пиши, будь ласка, в коментарях. Давайте почнемо, мабуть, з нарізання кальмару. Ми його просто ріжемо кільцями. З мідіями все просто. Вони, в принципі, вже почищені. Ми просто перевіряємо, щоб не було ніякої гомули, водорослей і всякого такого.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse, a greater thirst, a hunger, pain, and mercy. Just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again.
З креветок ми знімаємо панцир та вирізаємо кишківник. Як ми чистимо креветку? Ми знімаємо панцир.
Don't know the consequence, the volatility.
Після того робимо надріз
Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna
і вичищаємо кишківник. Чому? Тому що, ну це какулі, альо.
I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument?
В деяких, до речі, креветках кишківника немає, або він просто порожній.
I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it
Чері ми ріжемо навпіл, а чилі та кінзу подрібнюємо.
З чилі ми прибираємо насіння, тому що воно не буде дуже смачно в нашому том-ямі. Ну що, прийшов час скривати наші оці незрозумілі штуки і дивитися, що це таке. Тут у нас є листя кафірського лайму, корінь галангалу та стебла лимонграсу. Так, в мене питання, що це таке? Це корінь чи це стебло? Прикольно, до речі, пахне. Ну, треба розуміти, що вони морожені-переморожені, бо вони мені зі Львову їхали в Одесу. Прикольне щось таке цікавеньке. Корінь галангалу нарізайте пластинками. Що таке? Де? Коротше, ми тут загуглили. Ось так виглядає стебель лімонграсу, ось так виглядає корінь галангалу. Як я зрозумів, це стебель лімонграсу. Де мій корінь галангалу? Галангалу, лімонграсу. У мене язик так не поворачується. Ну, стебло лимонграси нарізати по 1-2 см тільки білу частину. Воно жовте. Все. Ну, пахне смачно. Відкриваємо наші гриби. Єдиний інгредієнт, що ви не бачили, як я готував, це бульйон. Бульйон я готував ще давно, я його просто заморозив. Він дуже добре замороджується і його можна буде використовувати потім. Друзі, давайте не забувати, що в країні йде війна і нам треба допомагати нашій армії. Всі корисні посилання будуть в описі під цим відео. Так як же готується наш том ям? Як готувати, тут написано. Беремо 1,5-2 літри нашого бульйону, закидаємо листя лімонграсу, корінь галангалу, стебля. Які стебля? Шобля. Коротше, беремо все, що нам от в тому пакетикі було, кидаємо сюди і ще додаємо перець чилі. Накриваємо нашою кришкою, чекаємо, поки воно закипить, і варимо 5 хвилин. Якщо азійська кухня для тебе дуже дивна, тут або тут буде посилання на яйця Бенедикт. Це теж дуже смачно. Тільки, будь ласка, після цього відео йдеш в опис до цього ж відео і клікаєш і насолоджуєшся. Ось наше листя вже 5 хвилин проварилося, тому ми додаємо пасту том ям 2 столові ложки і ще на 5 хвилин. Наступним інгредієнтом йде кокосове молоко та листя кінзи.
Наступними інгредієнтами в нас йде рибний соус 4 столові ложки, морепродукти, помідори та наші гриби.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone.
Варимо 10 хвилин і після цього можна вже нарешті їсти.
Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't
Ну, ось наш том ям і готовий, тому го куштувати. Я навіть не знаю, що тут головне, бульйон чи ні, але давайте спробуємо спочатку бульйон.
I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault.
Прикольно, це трошки гостре, але це гостре не від перцю. Мабуть, цей корінь галангалу чи щось таке, воно гостре.
You'll find that out in some time, but when the things on
Да, 100% рекомендаціон. Ну і давайте спробуємо наші морепродукти.
Is this an argument or just the start of it?
Креветка.
Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, scars from this.
Хрумтить.
Is this an argument or just the start of it?
Смачно. Капець. Мідія.
I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place
Мідія як мідія. І кільця кальмара.
Or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt
Ну, кільця кальмару — це завжди топ. Прикольно. Це не борщ, це том ям. Ну, звичайно, це не борщ, це том ям. Ну, борщ для нас він звичний, це дуже незвичайне поєднання смаків. Друзі, як ви розумієте, це дуже смачна і незвичайна страва для нас. А з вас, як завжди, лайк, підписка та коментар. Бережіть себе та Україну. Слава Україні!
I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone.